Привіт! І з поверненням! У минулому відео ми ознайомилися з платформою WorldView, її основними функціями, вибрали та зберегли дані для подальшої роботи. Сьогодні продовжимо роботу і дослідимо процес утворення і переміщення обраного айсберга В-46. До речі, чи відомо вам, за яким принципом айсбергам дають назви? US National Ice Center, який здійснює спостереження за айсбергами, дає назви лише тим, довжина яких становить не менше 19 кілометрів. Ще на початку минулого століття картографи розділили всю поверхню Антарктиди відносно Південного полюса, розташованого приблизно в центрі континенту, на чотири умовні сектори або квадранти – африканський, австралійський, тихоокеанський і американський. Для всіх айсбергів, які відколюються від шельфових льодовиків першого квадранта, при формуванні назви використовують літеру A, другого B, третього C і четвертого, відповідно, D. Число, яке ви бачите після літери, це порядковий номер айсберга, що утворився в певному квадранті від початку спостережень. Отже, повернімося до нашого айсберга В-46 і дослідімо процес його утворення та переміщення. Для цього використаємо збережене на попередньому занятті посилання. Тепер ми знаємо, що наш об'єкт, 46-й айсберг, зафіксований від початку спостережень у другому квадранті. У WorldView ми можемо переглянути шлях його переміщення від моменту утворення і дотепер. Як і більшість айсбергів, він подорожує навколо Антарктиди проти годинникової стрілки, перш ніж відправитися на північ через так звану алею айсбергів. Після перегляду цього відео ви також можете самостійно вибрати й проаналізувати маршрути інших айсбергів, які утворилися біля берегів Антарктиди. А зараз перейдімо до практики. Порівняйте вигляд льодовикового шельфу на початку листопада 2018 року, коли айсберг тільки починає відколюватись, із його виглядом після відділення, приблизно через 2 місяці. Для цього скористайтеся інструментом Start Comparison – почати порівняння. Натисніть цю кнопку та виберіть режим порівняння Swipe – розділення. Використовуючи цей інструмент і вибираючи зображення для порівняння, орієнтуйтеся на безхмарні дати, що можна виявити за чіткістю зображення. Встановіть орієнтовну дату початку формування айсберга В-46 приблизно 6 листопада 2018 року, сторона A, та дату 8 січня 2019 року, сторона B, коли айсберг уже відділився від узбережжя. Використовуйте кнопку гортання, щоб рухати лінію вперед-назад і побачити різницю льодовикового шельфу в обрані дати. До речі, змінити режим порівняння можна, натиснувши кнопку Spy – стеження.
Фінальним етапом цієї практичної роботи буде створення анімації руху айсберга відносно узбережжя за період з 8 по 31 січня 2019 року. Для цього спершу вийдіть з режиму порівняння, натиснувши Exit Comparison, вийти з порівняння, і скористайтеся інструментом створення анімації Animation. Активуйте його, натиснувши на піктограму відеокамери. Налаштуйте дати початку і завершення перегляду, частоту відтворення кадрів і натисніть кнопку відтворення анімацій Play Animation. Перегляньте результат. Зверніть увагу, анімація може вміщувати період з обмеженням до 40 зображень. Якщо натиснути Create an Animated GIF, створити анімований GIF, відкриється вікно з додатковими параметрами збереження анімації. Також у цьому режимі можна змінити або розтягнути рамку зони інтересу. Далі натисніть кнопку Create GIF – Створити GIF для створення анімації і на завершення натисніть кнопку Download – Завантажити. Вітаю! Щойно ви створили і завантажили власну анімацію народження одного з найбільших айсбергів у світі. Нескладно, чи не так? Отже, сьогодні ми дослідили процес утворення і переміщення антарктичного айсберга В-46. При цьому навчилися порівнювати зображення різних періодів і створювати анімацію цього процесу за певний проміжок часу. А вже в наступному відео за допомогою WorldView ми простежимо за формуванням і розвитком урагану в Атлантичному океані. До нових зустрічей!